Продовжуємо випуск. У попередніх випусках новин ми повідомляли про завершення другого обласного етапу військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура», де організаторами гри було вказано реєстрове козацтво. Насправді організаторами гри були Департамент освіти, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласний державний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, а також обласне козацьке товариство «Галицька Січ» як консультанти гри «Джура». Згадане реєстрове козацтво ніякого відношення до проведення гри не мало. На жаль, наше суспільство дуже рідко звертає увагу на харчування дітей шкільного віку. За даними Міністерства охорони здоров'я України, за роки навчання у школі близько 60% учнів мають набуті хронічні захворювання. Особливу увагу медики акцентують на харчуванні школярів молодших класів.
Цікавий і повчальний захід для учнів другого класу зорганізували в загальноосвітній школі першого ступеня номер 9 міста Івано-Франківська. Про корисну їжу, про шкідливі чіпси, фастфуди, жуйки говорили казкові герої та лікар Айболить.
Упродовж тижня у нашій школі, як і всіх інших школах міста, проходив тиждень культури здорового харчування. Відбулося дуже багато надзвичайних заходів, на яких учні мали змогу познайомитися і ще раз нагадати собі про те, як правильно харчуватися для того, щоб бути здоровим. І сьогодні, як підсумок, відбулася зустріч учнів других класів з лікарем-педіатром.
Ще давньогрецький лікар Гіппократ стверджував, що ми є те, що ми їмо. Діти народжуються здоровими, але від неправильного харчування виникає чимало проблем.
В наш час зайнятості батьків та вседоступності в закладах торгівлі не зовсім корисної їжі, фастфудів, цукорків, чіпсів, важливо, щоб саме дитина, власне школяр, зрозуміли, що це є шкідливо.
Здорове харчування, а діти це добре усвідомили, це в першу чергу дари землі – овочі, фрукти, ягоди. А хімія – це не для них.